Ну і для чого ти нас тут зібрала? Це моя таємна кімната, де я роблю різні таємні експерименти. Не зважайте увагу на шапку. Це так потрібно для нашого ритуалу. Ну тут ти проводиш свої страшні експерименти. Тихо ви! Я вас тут зібрала, щоб зіграти в нову популярну таємну гру «Червоні жовті двері». І я, звісно, все розумію, але чому саме ми маємо допомагати тобі? Больно ви нам потрібні. А я за, граємо, все одно вдома скучно сидіти. Я знайшла правила і зараз розповім. В грі має бути мінімум дві людини. Оскільки нас четверо, буде чотири ролі. Це повний склад. Якщо ж уявляється більше чотирьох людей, то ці всі люди мають бути провідниками. Є дві основні ролі. Перша – це подушка. Це та людина, яка буде слугувати за подушку і масувати візки. Друга – це предмет. Це той, хто проникне в інший потаємний світ. Ще одна роль – таймер, який буде робити зворотній відлік. Звичайний відлік і зворотній. На той випадок, якщо щось станеться, для того, щоб вчасно завершити гру або вказати час, який почалась гра. І провідник – це той, хто допоможе людині знайти відповідь на свої питання і проникнути в інший потаємний світ. Я буду провідником, людиною, яка проводить людину іншу на інший світ, на таємний світ. Я буду таймером. Я буду подушкою, а моя лабубу буде мені допомагати. Ну тоді я предмет. Будемо все знімати на відео. Почали! Лягай мені на коліна, лабуб, давай. І червоні двері, жовті двері, двері іншого кольору. Червоні двері, жовті двері, двері іншого. Аня, ти де?
Це дурня, нічого я тут не бачу. Я хочу спробувати. Тоді я буду таймером. Червоні двері, жовті двері, двері іншого кольору. Софія, ти де зараз знаходишся? Запам'ятай головні правила. Ніколи не спускайся по сходах вниз. Якщо за стіною почуєш цокання годинників, біжи. Якщо побачиш людину в чорному, біжи. Якщо тебе хтось покличе, не вір. І ще ніколи не відкривай червону або жовту двері і ні в якому разі не дивись в дзеркало. Це важливе правило, їх не можна порушати. Іначе тебе ігра. Я в коридорі. Ой. Нам все, не мовчи. Ну, червона і жовта двері. Мені так хочеться їх відкрити. За ними цокання годинників. Навколо мене чорні тіні. Або ж духи. Я не знаю, що це. Вони мене кличуть. Я йду за ними. Софія, не вір! Софія, не вір їм! Софія, що ти робиш? Розповідай нам усе. Я йду вниз. За ким? Ой. Я йду до низу, спускаюсь вниз сходами. Я думала, що це заборонено, і лабубу теж. А може, якщо це духи в чорному, це типу як людина в чорному? Софія, ти нас чуєш? Софія! Я замість Софії. Я морок, демон. Знаєте, коли кричиш бісом, тебе чують всі демони. Що? Я починаю зворотній відлік. 3, 2, 1. Фух. Тепер живо пояснюю, що це все було. Ну, я пішла вниз і все, темрява. Я прочитала, що якщо людина в трансі розмовляє чиїмось голосом, то її не можна просто так розбудити. Можливо, у нас якийсь чарівний предмет. Народ, стопе. А що це таке?